Ну що ж, друзі, вітання всім, хто до нас помалу так доєднується. Українська прем'єр-ліга, так, чемпіонат U19. Донецький «Шахтар» сьогодні приймає Житомирське Полісся, 15-й тур. Доволі таке цікаве протистояння. Важко, при тому, що на воротах отакий кремезний голкіпер. Йде подача, момент! Одразу деякі взагалі з льодом покриті. Момент, ще один удар головою Михайло, який наколотив багато м'ячів у цьому сезоні. От момент, навіть простір головного тренера «Шахтаря». Хусрав Туїров класно підключив капітана команди, так Олег Пушкарьов, і навіть втрата м'яча, і може бути вже якась контратака від Полісся. І тут атаку і віддає в центр. Цуканов Віктор, удар по воротах, і перший такий атака донецького «Шахтаря» лівим флангом. Простріл. Передача праворуч. Олег Пушкарьов приймає м'яч, стріляє навіть. І ще одна метушня у другій команді. І тут момент дуже цікаво пробивав. Щось придумати, не тільки банальні подачі, які не вінчаються успіхом. От перший. Тут знову по ногах отримав футболіст донецького «Шахтаря». Тут блокують футболісти житомирської команди. І фол. Ой, сніг, коли на полі лід, коли просто знаходитись важко на те, щоб бігати. І от знову можуть з'являтися зони. І тут зараз момент може бути. Скидка, удар у суперниках для збірної. Ще одна спроба удару від... І атака швидка. Атака донецького «Шахтаря». Савін Даніл лівим флангом стріляє поворот. М'яч, то, звісно, моментів. Момент який? Ось так. Забиває донецький «Шахтар» на останніх хвилинах. Таки стає рахунок 1-0. Отримав неприємне ушкодження. Тут момент і стійка! Рятує за цей удар. Помститись треба забитим м'ячем. Тут Хосрав Туїров, його спроба дальнього удару. І знову може бути момент. Простріл, удар. І от пішов на футбольне поле, і тут зберігається м'яч у «Шахтаря». Іван Лосенко удар лівою ногою крутив. Помилка Роско Михайло. Може бути цікава передача. Удар по воротах. Небезпечна атака, і футболіст пробивав. І ще один момент, і що тут буде? І тут Михайло буде робити подачу, подача, удар навіть не акцентований відбувається. Боротьба триває, падіння там, і що арбітр? Арбітр все бачить, він мовчить, нічого там не було. І момент атакувати, атакує, атакує, тебе підтримує.
Ой-ой-ой-ой-ой, а тут не зрозуміло. Деякі з них стабільно грають і красиво тут може бути, можна забивати і забивати треба було. Такої кількості матчу виходить, гірники будуть. Момент який. Ось так. Багато кутових сьогодні, і Шахтар не забивав з кутового жодного разу, а тут ще один кутового, але спроба знову є і відбивання, можна стріляти. І атакує Шахтар зараз лівим флангом, простріл. Що тут може бути? Удар і знову. Олександр Ющенко правим флангом чекає на підключення. Антон Дрозд правим флангом простріл на дальню і треба забивати. Чергу зіграє проти Вереса та Дніпра 1, а тут спроба подати, так, і вона просто приходить. А на цьому арбітр сигналізує про закінчення матчу між командами Шахтар Донецьк та Полісся Житомир.